Зараз з вами сформуємо.
Так.
Дивіться, яке воно прям дуже-дуже класне. А, як пахне.
Бачите, як я сьогодні вдяглася навіть під ці традиції? На мені сорочка нашого хмельницького бренду. Стіма, до речі, дуже гарний.
І з вишивкою.
І з вишивкою, так.
А в ваших сукнях вишивка є?
В наших сукнях є мереживо.
Мережево Чернівець, не українське.
Не українські, не українські орнаменти, а тільки сучасні.
Ну, а виготовляється в нас в Україні, ви з українських тканин шиєте, закуповуєте. Ну, мене, наприклад, також це цікаво.
Так, розкажіть мені, що робити, я хочу також робити.
Зараз пожмакаю і покажу.
Можна я теж пошмакаю?
Да. Робимо колобочок, можете борошно трошки взяти. І далі нам потрібно розкатати такий валочок десь отакої довжини.
Так, ви декілька разів це пожмакали? Чи ні?
Ну, просто щоб липкий шар забрати, щоб його було зручніше трішки розминати, розкачувати.
Угу, ага, все.
І так розминаємо, щоб зробити десь такий валочок.
Так, сировину ми беремо зі всього світу. З Тайвані, з Китаю, з Туреччини, з Італії, з Японії. І в Хмельницькому також маємо своє виробництво мережева. Тому ми вже стаємо такі більш незалежні. Так, у вас так добре це виходить?
А дивіться, потім беремо і так долоньками трішечки розплескуємо.
Угу.
Ну, сантиметр, більше-менше робимо ось такі надрізи.
Це буде така страва, що дівчата, які підтримують наші культурну таку спадщину і традиції, зможуть це приготувати на свої запрошення навіть самостійно, так?
Так, ну воно готується, ви бачите, тісто не складно. Зараз в кожного є кухонна техніка. Так, я скрутила, притиснула і далі ось так розправила.
Так, а ну дивіться. Ні, треба ще, певно, його зробити.
Ще чуть-чуть.
Угу.
Так, і зараз переношу на деко.
Так, це потрібно показати нареченим, тому що мені здається, що це дуже взагалі класно, якби до мене хтось прийшов з таким запрошенням, це би мене вразило. Ну, тому що так відкриточки це виглядає, ну, настільки банально. А ось якщо хтось прийшов би до мене з таким запрошенням, який зробив своїми руками, в інстаграмі би запостила 100%.
Чекайте запрошення на весілля.
<laughs> Чекаю запрошення на весілля, яке люди зроблять і спечуть своїми руками.
Так.
Ну, ви кажете, у вас мами готують
У мене бабусі готують так.
і бабусі готують.
Ну, це мами, але для моїх дітей вони бабусі.
Угу.
Вони, якщо немає 4 ряди їжі, то значить дитина вмирає з голоду. Так, ось так.
Угу. А щось таке прям, от ви заходите і чуєте запах, і вам пахне домом, де б ви не були.
Да, так, у мене пахне домом, я взагалі обожнюю, мій батько в дитинстві готував фірмову страву, яка називалася жарена картопля. І я по сьогоднішній день, певно, нічого смачнішого не їла. З цибулею. І це було дуже смачно. А другу страву, яку я пам'ятаю з свого дитинства, моя бабуся,
І закручуємо, ну, щоб дно було в одну смужечку.
моя бабуся робила пиріжки з горохом. І вона робила до них таку мочанку. Чосник, вода і олія соняшникова домашнього віджиму. Вона чосник, я не знаю, чи тоді не було чесникодавок, вона клала в таку макітру, клала туди чосник, зубчики, тако їх розбивала. І потім тако сильно, сильно, сильно терла, терла, розтирала цей чосник в таку аж взагалі невідому піну. Добавляла трішки водички і олію. Це найсмачніші пончики з горохом, які можуть бути тільки в світі.
А я, ну, не рекламую, просто розказую, що до нас приїжджали з Кам'янеччини гості, і ми робили пиріжки також з горохом, але з моченкою часник і коноплі. І зараз в Кам'янець-Подільському відкритий ресторан «Бона», він вже працює.
Позавчора там їла.
І
Неймовірний, неймовірний.
то от Віталій Завадський ділився цим рецептом мочанки, там в них, мені здається, в них не пиріжки, а щось інакше вони хотіли придумати, власне, з цією конопляною мачанкою. І ми, коли з ним працювали, ми пробували використовувати сучасну техніку. Не перетирається, супер, просто супер.
Витвір мистецтва.
Да, не перетирається часник в блендері, на терці, так як він перетирався в макітрі. Він не пускає того соку, не пускає, не робиться біла. Ми перетирали, чесно кажучи, ось в мисочці качалкою за відсутності макітри, але так воно виходило краще.
Ну, але мені здається, якщо в макітрі перетирати, то це ще краще.
То це ще краще.
Тому що в бабусі була така макітра, яку я зберігла.
Ого.
Так, я взагалі дуже шкодую, тому я обожнюю ходити на нашу хмельницьку, якби, барахолку.
Угу.
І я там іноді купую неймовірні речі.
Можливо, колись <laughs> передам в наш архів. У мене є багато класних речей. Ну і свої родинні я пробую також зберегти. На минулому тижні я купила бутилку з нашого пивзаводу, якій 100 років, яка ніде не коцнута, яка в ідеальному стані.
Ого.
А перед цим, так, і ще своїй подрузі купила з нашого заводу, у нас був в Хмельницькому неймовірний завод, цегляний. Купила їй 4 цеглинки і 2 черепиці, яким уже більше 100 років.
Ого. <laughs>
Чому не організувати девішник, коли... Почекайте, думаю, нам потрібно ввести нову традицію. Дівич вечір. Чому йти, сидіти в ресторані, сумувати? Потрібна наречена. Запросила усіх своїх подруг, разом приготували шишки, підтримували нашу традицію, провели класно час, випили чай.
Час.
І кожна дівчина взяла шишку і понесла до свого хлопця запрошувати його, щоб разом піти на весілля. І зразу він подивився, яка вона господиня.
Да.
З вашою підтримкою вона буде the best. Так, дівчата, дуже хороша ідея.
Тут жовточок і молоко.
Так. Угу.
Гарненько змащуємо і відправляємо випікати.
Довго воно буде пектись?
Хвилин 20. Температура 180 градусів, хвилин 20 випікається.
І за цей час, за цих 20 хвилин, дівчата можуть попліткувати.
Угу. Попити чаю.
Попити чаю. А тепер я хочу до вас звернутися з таким повідомленням, проханням. Наша Хмельницька військова адміністрація має неймовірний проект, який може зберегти наші традиції, особливо в кухні. Усі, хто мають старовинні рецепти, дідусі ваші або бабусі готували, або, можливо, ви можете навіть відзняти на відео, як ваша бабуся готує цей рецепт сьогодні. Ви можете всі ці рецепти принести у наш державний Хмельницький обласний архів. Ці рецепти залишаться на всі наші покоління майбутнє. Для нас це дуже важливо зберегти наші традиції, культуру і їжу нашу, передати нашим дітям. І доєднуйтесь до цього прекрасного проекту «Етнофуд».
Я вам дуже вдячна, що ви знайшли в вашому ритмі, режимі час Попрацювали трошечки з нами, випекли ось таку шишку. Сподіваюся, що, можливо, будуть ще якісь ідеї, і ми ще не раз зустрінемося. Рада з вами познайомитись ось так близько, зрозуміти ваш порив донести українську сукню і підняти український бренд на весь світ. Дякую, що це робите. Дякую, що про це говорите голосно. Дякую, що створюєте дійсно український бренд і, ну, я б сказала, голосно кричите про це. Дуже приємно було познайомитись.
Взаємно.